Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог любить тебе, неймовірно любить. І Бог створив тебе для любові. І сам Бог є любов, і Він хоче любити тебе. І Він хоче, щоб ти мав насолоду від того, що Бог тебе любить, щоб ти занурювався в цю любов, і в цій любові ти сьогодні переживав Його батьківське серце. Амінь, амінь, амінь. Дуже важливою є така річ, щоб ми були благословені в Господі. І ми можемо бути благословенними в Господі. Без Господа ми прокляті люди, але коли ти в Ісусі, ти благословенна людина, тому що Він забрав твоє прокляття і Він дарував тобі благословення. І Він є джерело благословення, і благословення розтікається, розповсюджується і поширюється через Ісуса Христа прямо зараз на твоє життя. Біблія говорить так, це вісімдесят третій псалом: «Блаженна людина, сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе, дороги до тебе, і сила в тобі». На кого ми сьогодні або на що ми покладаємось? Божа людина говорить, що та людина благословена, яка розуміє, що сила моя в Бозі, сила моя у Бога, Бог сильний в моєму житті, Бог великий в моєму житті. Я не на себе розраховую, я розраховую на мого Господа. Тому що все, що зв'язано з моєю, з мої, з моєю силою, з моїми грошима, з моїми можливостями, це все тимчасове. А Бог сильний завжди, а Бог великий завжди. І дуже важливий є момент, чи сьогодні моя мотивація Христос, чи в моєму серці Христос, чи я шукаю свого, чи я шукаю Божого, чи я будую людське, чи я будую небесне, чи я сьогодні упокорений Богу. І в усьому цьому ми будемо проходити з вами певні кризи, певні страждання, певні труднощі. І в цьому вісімдесят третьому псалмі написано, що коли ми будемо проходити долину плача, або в іншому перекладі, от я зараз дивлюся, суха долина.
Одні перекладачі показують долина плача, так, коли у нас складний період, але і долина суха – це теж дуже важкий період, коли нічого не міняється, коли повна пустеля, коли ти під тиском, коли смерть ходить за тобою по п'ятах. І у цей момент Господь говорить, що я буду відкривати, і ви будете знаходити, а я буду відкривати джерела, джерела благословіння, джерела благословіння. Мені так це подобається, що Бог покриває нас і наші обставини благословеннями, благословеннями. Долина благословіння, джерела благословіння. Бог – джерело мого благословіння. Він – джерело всього доброго, що може приходити в моє життя. Я сьогодні тебе підбадьорюю, коли ти сьогодні проходиш свою кризу, свої іспити, свою цю долину плача або суху долину. Бог хоче відкривати, і Він хоче, щоб ми війшли, і ми побачили, і ми засвідчили про Божу славу. Він хоче, щоб ми бачили з вами оці джерела, джерела благословіння. І Бог буде нас підтримувати, і Бог буде відкривати небеса, і Бог буде піклуватися, і Бог буде відповідати на наші потреби, і Бог буде поруч, коли нам сьогодні складно і важко. Тому, друзі, це та річ, з якою ми будемо стикатися усі, коли сезони нашого життя міняються. Але є незмінний Бог, який любить, і який вірний, і який за тебе. Тому в якому б сезоні ти сьогодні не перебував, довіряй Богові, споглядай на Бога, продовжуй рухатись за Богом і продовжуй бути відкритим для Божих чудес. Благодаті Божої достатньо, і ми віримо в те, що Господь вже звершив для нас, і ми це приймаємо вірою, і ми очікуємо проявлення слави Божої в нашої, в наших обставинах і в нашому житті. Тому хай Божа слава проявляється прямо зараз в твоєму житті, коли джерела небесні, як благословення, покривають твої обставини, твою ситуацію, твою родину, твою економіку, твоє, твоє здоров'я. І ти можеш свідчити, джерела благословіння, як слава Божа, покриває моє життя. І це через, не через мене, це через Ісуса Христа. Амінь.